Всім добрий день! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в четвертому класі ми продовжимо працювати в розділі «Вивчаємо нумерацію багатоцифрових чисел» і будемо виконувати сьогодні арифметичні дії з круглими числами. Ви вже добре вмієте лічити усно в межах трицифрових чисел і навіть уже починаємо досить гарно рахувати в межах багатоцифрових. Тому сьогодні набуті знання і вміння допоможуть вам пояснити новий матеріал навіть без допомоги вчителя і зрозуміти. Тож будьте уважними, ми починаємо. Давайте розімнемо наші оченятка. Запишемо, діти, каліграфічно число відповідь сорок тисяч триста вісім. Подумайте, будь ласка, і зараз запишемо до зошитків у клітинку. Сьогодні, сьогодні в нас, діти, двадцять четверте листопада, класна робота, записуємо. І каліграфічна хвилинка в нас було число сорок тисяч триста вісім. Пропишіть, будь ласка, його каліграфічно один рядок. Коли пропишете, поставте відео на паузу, лише потім рухаємося далі. Працюємо, діти, за нашим друкованим зошитом, сторіночка тридцять два та тридцять три. Потім перейдемо завдання один, виконаємо його усно. У кожному з поданих чисел визначимо та зачитаємо загальну кількість одиниць кожного розряду. Перше число сорок вісім тисяч чотириста дев'ять. Отже, одиниць у числі сорок вісім тисяч чотириста дев'ять, десятків чотири тисячі вісімсот сорок, сотень чотириста вісімдесят чотири, тисяч сорок вісім, а десятків тисяч лише чотири.
Наступне число шістсот п'ятдесят чотири тисячі сімсот два. Одиниць, діти, буде стільки, як і саме число. шістсот п'ятдесят чотири тисячі сімсот два. Десятків буде стільки, скільки саме число, але забираючи одиниці, тобто шістдесят п'ять тисяч чотириста сімдесят. Сотень буде шість тисяч п'ятсот сорок сім. Тисяч буде шістсот п'ятдесят чотири. Десятків тисяч у числі шістдесят п'ять, а сотень тисяч у числі шість. чотириста один. Розгляньте самостійно та зачитайте. Поставте відео за потреби на паузу і потім переходимо далі. Самостійно розгляньте та прочитайте числа тридцять тисяч шістнадцять та загальну кількість одиниць кожного розряду в числі, а також число двісті дві тисячі десять. Поставте відео на паузу. Коли прочитаєте, переходьте далі. А зараз, діти, давайте усно виконаємо завдання два. Усно замінимо круглі числа більшими розрядними одиницями. Наприклад, у нас є зразок, як виконувати такі завдання. Ми бачимо зверху числа. Ось верхній ряд, і знизу замінені, діти, більшими розрядними одиницями другий ряд. Як ми мислимо? У нас сімдесят вісім тисяч. Як замінити число більшою розрядною одиницею? Потрібно заокруглити до вісімдесяти тисяч. Далі тридцять п'ять тисяч сімсот. Яка буде більша розрядна одиниця? Звичайно, тридцять п'ять тисяч. сто п'ятдесят тисяч замінимо більшим круглим числом. Це число можна навіть і не змінювати, бо воно вже, діти, кругле, або можна, наприклад, замінити його, ну, яким більшим? сто шістдесят тисяч або, ну, якщо ще більшим, то двісті тисяч. Наступне число шістсот вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять. Давайте заокруглимо лише одиниці першого класу. І ми отримаємо шістсот вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот. двісті тисяч. Воно вже і так, діти, кругле, але якщо потрібно все ж таки замінити його більшим розрядним числом, то можна замінити на триста. Аналогічні завдання виконуйте, будь ласка, так само, як ви щойно розглянули та прослухали аналіз. Сторіночка тридцять два, завдання три, діти. Якщо у вас є місце, виконуйте в зошиті друкованому. Якщо немає, переходите до зошита в клітинку. Отже, нам треба знайти значення виразів способом укрупнення розрядних одиниць та записати результати. Пригадуйте спосіб укрупнення. Якщо, діти, ви його, якщо вам простіше виконати іншим способом, то користуйтеся. двісті тридцять додати сто вісімдесят. Можемо заокруглити або додати окремо сотні, окремо десятки. двісті Додати сто буде триста, а тридцять додати вісімдесят буде сто десять. триста додати сто десять буде чотириста десять. шістсот поділимо на три. Все спирається на табличку. Буде двісті. триста двадцять помножимо на три. дев'ятсот шістдесят. Від вісімсот двадцяти відняти три, чотириста тридцять. У нас залишиться лише триста дев'яносто. сто вісімдесят помножити на два. Це як додати сто вісімдесят два рази. Буде триста шістдесят. А сімсот відняти п'ятсот десять ми отримаємо сто дев'яносто. Поставте відео на паузу та опрацюйте. Працюємо, діти, над завданням чотири. Воно вже наближене до нашої сьогоднішньої теми. Ви ось зараз бачите стовпчики перед собою. Ми розглядаємо перший на слайді, до наступного перейдемо потім. У кожному стовпчику нам треба знайти значення першого виразу, просто знайти значення і записати. Значення другого виразу треба знайти способом укрупнення розрядних одиниць. І потім, діти, ми поміркуємо. Чи можна буде нам міркувати аналогічно, щоб знайти значення третього виразу? Та обчислимо. Перший розглядаємо за зразком, записуємо до зошита. двадцять сім додати тридцять вісім дорівнює шістдесят п'ять. двісті сімдесят додати триста вісімдесят, користуючись способом укрупнення, ми отримаємо шістдесят п'ять десятків. Або ж шістсот п'ять один, шістсот, вибачте, або ж шістсот п'ятдесят одиниць. Далі, якщо ж ми будемо додавати дві тисячі сімсот і три тисячі вісімсот, ми отримаємо шістдесят п'ять сотень. Або ж можна сказати, що це шість тисяч п'ятсот одиниць. Розглянемо ще наступний стовпчик разом, потім, якщо щось, працюємо вже далі самостійно. вісімдесят один відняти шістдесят п'ять. Що ми отримаємо? шістнадцять. А вісімсот десять відняти шістсот п'ятдесят, діти, ми отримаємо шістнадцять десятків. Або ж сто шістдесят одиниць. А якщо ми від вісімсот десяти тисяч віднімемо шістсот п'ятдесят тисяч, ми отримаємо, діти, шістнадцять десятків тисяч. Наступний третій стовпчик, діти, об-, будь ласка, за зразочком обчисліть зараз самостійно. Якщо потрібно, повертайтесь до попередніх слайдів. Ставте відео на паузу та працюйте.
Працюємо, діти, над завданням п'ять. Знайдемо значення першого виразу у кожному стовпчику в межах тисячі, додавання або ж віднімання. А як результат, діти, цей перший рядочок стовпчик допоможе нам знайти значення другого виразу. Обчислимо його і спробуємо тепер впевненіше додавати віднімати в межах багатоцифрових чисел. Ми бачимо перший вираз сто шістдесят п'ять додати чотириста тридцять чотири. Ми отримуємо, діти, п'ятсот дев'яносто дев'ять. А тепер давайте міркувати логічно. Якщо нам потрібно не сто шістдесят п'ять, а тисячу шістсот п'ятдесят додати не чотириста тридцять чотири, а чотири тисячі триста сорок, то що ми отримуємо в результаті? В результаті ми отримаємо п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Тобто, діти, в нас, по суті, якщо дивитися на числа, додалися нулі. І, відповідно, вираз збільшився і число числа збільшилися. Наступний дев'ятсот сорок три треба відняти чотириста двадцять один. Ми отримаємо п'ятсот двадцять два. А якщо ми, так, від схожих чисел, але вже від дев'яноста чотирьох тисяч трьохсот віднімемо сорок дві тисячі сто, що ми отримаємо? Так, ми отримаємо п'ятдесят дві тисячі двісті. Далі, вісімдесят відняти тридцять п'ять. Ми отримаємо сорок п'ять. А якщо ми від вісімдесяти тисяч віднімемо тридцять п'ять тисяч, у нас, діти, залишиться сорок п'ять тисяч. Тобто, дивіться, тут ніби один нуль в числах додався, так? І тут один нуль. Тут збільшилось число на два нулі. І значення виразу теж збільшилося на два нулі. Тут в нас три нулі, і значення виразу збільшилося на три нулі. Свого роду є певна логіка. Давайте спробуємо попрацювати далі. Продовжимо працювати над завданням шість. Обчислимо способом укрупнення розрядних одиниць. За потреби користуйтесь чорновичками. двадцять сім тисяч, так, додати тридцять п'ять тисяч. Це як двадцять сім додати тридцять п'ять і перенести три нулі. Якщо скористатися, діти, способом укрупнення, то ми отримаємо триста п'ятдесят тисяч. Так, перетисну, так, натисну далі. Ми отримуємо тридцять п'ять тисяч, що додається двадцять сім тисяч, і це буде сімдесят дві тисячі. Далі.
сімдесят сім тисяч вісімсот треба відняти тринадцять тисяч триста. Ми отримаємо п'ятсот сорок п'ять сотень. дев'яносто чотири тисячі відняти п'ятдесят вісім тисяч. У нас, діти, залишиться тридцять шість тисяч. п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот додати тридцять три тисячі триста. Буде вісімсот вісімдесят вісім сотень. Далі п'ятсот сімдесят тисяч відняти триста вісімдесят тисяч. Ми отримаємо лише дев'ятнадцять десятків тисяч, а вісімсот шістдесят тисяч відняти двісті шістдесят тисяч, у нас залишиться вісімсот тридцять чотири тисячі. Тобто, діти, якщо рахувати за способом укрупнення, то в нас відкидаються нулі, але записуються числа лише того розряду одиниць, які мають числа крім нулів. Далі, діти, обчисліть самостійно способом укрупнення розрядних одиниць, користуйтеся чорновичками. Завдання шість, наступні вирази самостійно. Ставте відео на паузу та попрацюйте. Так, діти, щойно ми з вами спробували додавати і віднімати способом укрупнення розрядних одиниць. Зараз пропоную вам два стовпчика проаналізувати значення виразів та значення виразів, знайдених способом укрупнення розрядних одиниць, також розглянути. І ви побачите, діти, що у межах тисячі можна рахувати, міркувати аналогічно, як і в межах багатоцифрових чисел. Тому перші два стовпчика розглядаємо, ви записуєте, а наступні два ви спробуєте розв'язати на множення один і на ділення самостійно. Розглядаємо перше. сорок вісім поділити на три дорівнює шістнадцять. А якщо ми чотириста вісімдесят поділимо на три, ми отримаємо сто шістдесят одиниць або шістнадцять десятків. Ми записуємо без нуля, тому ми записуємо шістнадцять десятків. Далі, сорок вісім тисяч поділити на три. Ми отримаємо, діти, шістнадцять тисяч або ж тисячу шістсот. Оскільки нулі ми викидаємо в способі укрупнення, залишаємо лише тисячі, тому в нас шістнадцять тисяч. Якщо ми двадцять вісім помножимо на два, то ми отримаємо п'ятдесят шість. Використовуючи спосіб укрупнення, двісті вісімдесят ми множимо на два і отримаємо п'ятсот шістдесят одиниць, але нам треба записати це способом укрупнення, тобто десятками. У нас буде п'ятдесят шість десятків. І якщо ми двадцять вісім тисяч помножимо на два, ми отримаємо п'ять, п'ять, вибачте, п'ятдесят шість тисяч. Відкидаємо нулі і записуємо п'ятдесят шість сотень. У нас буде способом укрупнення. Тепер спробуйте, діти, самостійно п'ятдесят один поділити на сімнадцять та п'ятнадцять помножити на шість способом укрупнення. Пам'ятайте, ми записуємо десятками, тисячами, сотнями, десятками тисяч і сотнями тисяч. Тому нулі, по суті, вони переходять як у інший розряд.
Ставте відео на паузу та допрацюйте. Переходимо на завдання шість, сторіночка тридцять три, діти. Перший зразочок аналізуємо. Ми зараз у кожному стовпчику знайдемо значення першого виразу, а значення другого виразу, і потім третього, і, можливо, четвертого навіть, знайдемо аналогічно способом укрупнення розрядних одиниць. Отже, перше, сімдесят два поділити на двадцять чотири, в нас буде три. А якщо ми сімсот двадцять поділимо на двісті сорок, у нас теж буде три, адже ми, діти, знаємо, що при діленні однакова кількість нулів, якщо вони є, вони скорочуються. Далі, сімдесят дві тисячі поділити на двадцять чотири тисячі теж буде три, тому що діти при діленні як і в межах тисячі, так і в багатоцифрових числах однакова кількість нулів скорочується. І, по суті, користуватися методом укрупнення нам не потрібно. Ми забрали нулі і поділили числа, що залишилися. Теж виходить три. Бачимо три, три, три. А розглянемо наступне. сімдесят дві тисячі поділити на дві тисячі чотириста. Тут уже ми не зможемо скоротити однакову кількість нулів. Тому, діти, ми користуємося способом укрупнення розрядних одиниць. І в нас буде три десятки. Або, як ми ще можемо сказати, тридцять одиниць. Переходимо далі. А тепер аналогічно попереднього запису спробуйте зараз саменьки розв'язати сорок два поділити на два, чотириста двадцять поділити на двадцять, сорок дві тисячі поділити на дві тисячі та сорок дві тисячі поділити на двісті. Даю підказку. Останнє точно будемо використовувати і розв'язувати способом укрупнення розрядних одиниць. Будьте уважні. Ставте на паузу та працюйте. Якщо зробили попередньо, переходимо до наступного. дев'яносто шість ділимо на вісім, дев'ятсот шістдесят ділимо на вісімдесят, дев'ятсот шістдесят тисяч ділимо на вісімдесят тисяч та дев'ятсот шістдесят тисяч ділимо на вісім тисяч. Останнє теж буде способом укрупнення. Користуючись способом укрупнення, тобто відкидаючи діти нулі, обчисліть наступні вирази. Завдання вісім, сторіночка тридцять три. десять тисяч п'ятсот поділити на п'ять дорівнює двадцять одна сотня. шістнадцять тисяч помножити на три дорівнює сорок вісім тисяч. Аналогічно способом укрупнення розрядних одиниць виконайте наступні чотири вирази. Записуйте, ставте на паузу. Сторіночка тридцять три, завдання вісім. Переходимо до другого стовпчика, теж способом укрупнення розрядних одиниць. Записуйте.
Ну і на кінець уроку, діти, як нам без задачі? Розв'яжемо задачу десять, слухаємо умову. За годину одна майстриня вишиває п'ятнадцять шкільних емблем, а інша вісімнадцять. Скільки емблем вишиють ці майстрині за чотири години, працюючи разом? Ми бачимо, діти, скорочений запис. У нас продуктивність праці відома першої п'ятнадцять, другої вісімнадцять, разом невідома. Час роботи вони обидві працювали, працювали, працюватимуть чотири години. І треба знайти їх загальний виробіток. Як ми, діти, мислимо? Ми повинні спочатку знайти, скільки перша і друга майстриня за одну годину разом вишиють емблем. Якщо перша вишиває п'ятнадцять, а друга вісімнадцять, то як знайти, скільки вони вишиють разом? Ми знаємо, що разом це потрібно виконати яку дію? Так, додавання. А п'ятнадцять додати вісімнадцять буде дорівнювати тридцять три емблеми. Це дві майстрині за одну годину зможуть разом вишити. Ну, і мислимо далі, як нам знайти загальний виробіток двох майстринь. Вони, діти, працюватимуть разом чотири години. За одну годину вони обидві вишиють тридцять три емблеми. Як знайти, скільки вони вишиють разом за чотири години, якщо за одну годину вони вишивають тридцять три емблеми? Що потрібно зробити? Помножити. А помножити тридцять три на скільки? На чотири, адже діти вони працюватимуть чотири години разом. І тридцять три помножити на чотири дорівнює сто тридцять дві емблеми. Вираз п'ятнадцять додати вісімнадцять в дужках буде тридцять три, а тридцять три помножити на чотири буде сто тридцять дві емблеми. Відповідь. сто тридцять дві емблеми вишиють ці майстрині за чотири години, працюючи разом. Поставте відео на паузу та перепишіть розв'язання, вираз та відповідь. Дякую, діти, вам за старання. На цьому наш урок добігає кінця. Домашнє завдання буде під відео. Старайтеся і до побачення, мої хороші!